Вітаю на каналі TRUEFOOD. В цьому відео ми з вами приготуємо справжню шоколадно-арахісову пасту. Це десерт, який, мені здається, вам нагадає, мабуть, нутеллу, але це буде поєднання такого смаку снікерсу. Що ми будемо використовувати? По-перше, це справжній шоколад. Ви можете купити його в магазині або приготувати самостійно. Нам знадобиться паста, будь-яка горіхова. Я використовую арахісову. Якщо ви використовуєте арахісову, то я рекомендую додати вам арахіс, це смажений солоний арахіс. Я його трішки подрібнила, щоб ці шматочки попадались в пасті, утворювали таку хрустку структуру, але не перетягували на себе смак. І щоб все це поєднати і трішки зробити солодшим, я використовую сироп агави. Для того, щоб почати, вам треба розтопити шоколад. В мене шоколад вже розтоплений, тому що я зробила його з нуля, температура 32,5. Ви можете, якщо ви використовуєте магазинний, просто подрібнити і також розтопити в мікрохвильовці або на паровій бані. Я також трішки підтопила арахісову пасту, тому що якщо вона у вас зберігається у холодильнику, то вона буде така тверда. В ідеалі для того, щоб у вас була дуже смачна паста та все добре вийшло з переміщуванням, я рекомендую, щоб температура всіх інгредієнтів була однорідною. Коли ви додали пасту до шоколаду, перемішайте і додайте сироп. Я використовую ваги, і вони вам також знадобляться. Всі грамовки всіх інгредієнтів я залишу під цим відео, а також ви можете зробити скріншот в кінці цього відео. А поки я все перемішую, будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте вподобайку. Дивіться на цю консистенцію. Взагалі на цьому етапі ви цього не відчуваєте, але зараз вся моя кухня наповнюється таким шоколадно-арахісовим ароматом. Я додаю подрібнений, смажений солоний арахіс. Для того, щоб зробити шоколад самостійно, ви можете купити у нас майстер-клас з приготування шоколаду. Я також залишу посилання під цим відео. Як тільки у вас будуть інгредієнти, ви подивитесь цей майстер-клас і вже через 20 хвилин у вас буде свій власний шоколад вдома. Ми розділили майстер-класи за смаком шоколаду, але ви також можете придбати повний курс, щоб отримати всі рецепти та всі секретики приготування шоколаду від мене. Коли в нас все готово, ми просто перемішуємо і переливаємо у ємкість, де вона буде зберігатись.
Зберігати таку пасту ви можете навіть місяць у холодильнику, але пам'ятайте про те, що у холодильнику вона буде більш тверда, тому перед використанням ви можете її трішки підтопити або використовувати як основу для ваших цукерок, наприклад, або коли ви їсте панкейки, млинці, ви можете додати її до вівсянки на сніданок. Це дуже смачна річ. Підписуйтесь на цей канал, бо в мене ще багато рецептів для вас. Я очікую ваші коментарі та ставте вподобайку. І до зустрічі в наступних відео.